В Бангкоці смог. Їду забирати стартовий пакет. Аж спотів. 00 годин 40 хвилин. Це на цій точці нас розділили. Червона доріжка. 3 години. Повернулись ми з Чіангмаю в Бангкок. Тільки що прилетіли, йдемо за багажем. Завтра треба забирати стартовий пакет на півмарафон. По новинах показували, що в Бангкоці смог і дітей в школу не пускають. Подивимося, як воно виглядає, чи то так, чи то не так. Їду забирати стартовий пакет. Отримав стартовий пакет, показав права водійські. Знайшли мене в базі, видали таку штучку і зараз потрібно йти за футболкою. Тут є розміра, залежить, які я собі замовляв, і в ту дорожку йду. Стартовий отримав, все добре, футболочку видали. Тут є досить такий гарний, великий експоцентр, багато фірм, і можна дійсно собі накупити все, що потрібно, і кросовки, і футболки, шорти, носки, прибамбаси різні. На вулиці тут ще є фудкорт. Добрався я вже до точки. Побачив на спідометрі 97 кілометрів було. Це те, що я зафіксував на скутері. Просто катастрофа. В одній руці тримаю пакет стартовий, іншою тримаюсь за ті поручні в скутері. Аж спотів. Каосана Роуд. Найдвіжовіша вулиця Бангкоку. Поки вона ще не заповнена, бо зараз день, буде вечір, тут не буде де стати. 00 годин 40 хвилин. Вийшов з готелю, йду на точку зустрічі із нашою компанією. Будемо вже добиратися до старту. Там є трансфери, спеціально організовані для учасників. Добралися ми на автобусі до стадіону. Зараз доходимо вже всередину. Подивимося, скільки там є людей. Вже кажуть, що має бути їх багато. 25 тисяч, да, ти, Віктор, говорив? Тут вже зробили перше сортування учасників по секторах. У нас A, B сектори, і ми всі троє йдемо разом ще поки що.
Це на цій точці нас розділили. Віктор йде на сектор А, там де 42 кілометри, ми з Оленою на сектор Б. Так що селфі зробили. Тут дехто так розминається, що я так бігові вправи спеціальні не роблю. Ще, між іншим, аж 35 хвилин до старту. Ну що, я пробіг перший кілометр з темпом 8 хвилин скількись там секунд. І зараз в іншу частину дистанції буду йти пішки. На дорозі багато дуже поліцейських. От один, ще один. І тут дійсно треба бути дуже, дуже чітко, то все треба організовувати, бо у них куча машин, скутерів, щоб раптом хтось десь не виїхав. Якщо ти взагалі так повільно, не напрягаючись, то виходить десь 11 хвилин 45 секунд темп на кілометр. А якщо так трошечки, трошечки прискоритись, то буде 10:30. А якщо вже взагалі спішити, то буде, напевно, і 9, 8. 2,5 кілометра, я дивлюсь, вже багато людей йде. Щось навіть не знав, що є така штука. Hello.
Hello. How are you? <laughs> Enjoy.
Тут приєднався хлопець, він каже, що він не любить бігти під горку, тому що не любить змучуватись. І то він зараз йде. Але як буде спуск, то почне бігти.
What does it mean? It's your language, right?
Я тут вичислив, що якщо швидко йти, то темп буде 8:30. Це приблизно як дуже повільний біг. 4 кілометри, ще одне КП. Кожних 2 кілометри. Мене тільки що обігнали пейсмейкери 7 годин для марафону. Це означає, що в мене є нормальний запас для того, щоб вписатися в 4 години на півмарафон. 8,5 кілометрів. Я тут ледь не засинаю.
Хто там стидається переходити на ходьбу? 11,5 кілометрів. Черговий пункт гідрації. Якийсь їхній монумент. Точка для селфі. Багато людей зупинялось, робило собі фотографію. Я собі теж зробив. І треба йти далі. Вже майже 2 години пройшло. Вже надоїло, якщо чесно. Майже 17 кілометрів. Ті, що біжуть 42 кілометри, перші вже нас обігнали давно. От обганяють вже наступні бігуни. Червона доріжка. Недаром я майже 3,5 години йшов, щоб потрапити на неї. 3 години 24 хвилини. Ті вже волонтери сплять. Приїхав наш автобус до аеропорту. Зараз сідаємо. Тут, як завжди, холодина. Захищаюсь від кондиціонера. По-інакшому тут не можна. Хіба Оля собі може їхати в футболці.